На тобі, Боже, що мені не гоже. Та? Дуже багато проєктів реально в Україні, та й зрештою не тільки в Україні, побудували так, бо хтось так хотів, був проєкт, там не знало що, зробили те, що могли. Але є інакший підхід. Є підхід, коли люди орієнтуються на створення реальної цінності і на розвиток території. Та? Коли девелопер бере умовно депресивний район чи депресивну територію, створює таку цінність, яка стає лідмагнітом, але не просто лідмагнітом, який, знаєте, на смак виявляється пустим, а створюється таким справжнім лідмагнітом, центром притяжіння крутих креативних людей і, відповідно, інвесторів. Сьогодні про унікальний проект Unit City, аналогів в Україні немає. І, зрештою, це приклад крутого, якісного девелопменту. Поїхали! Ми з вами знаходимося в Unit City. Для мене це місце сили в Україні. Та? Я так його називаю. Тут не дарма ми тут і офіс нашої компанії відкрили. Коли я вперше тут побував, тут вчився мій товариш, тут був тільки один корпус, були незрозумілі заходи через оці всі ангари, і ця вся історія, довкруги були розруха. Але тим не менше, те, що я тоді побачив, те мене дуже вразило. Той підхід, який Василь Хмельницький привніс в Україну, да? Тобто розвиток територій шляхом створення такого креативного простору. Ну, тоді це просто вразило, коли я подивився на макет, я думав, напевно, це все, як завжди, буде гарний макет, щось потім забудують якоюсь низькопробною дешевою забудовою, продадуть та й забудуть. Коли я приїздив сюди повторно, я бачив, як розростається проект, якими темпами, мене це реально вразило. І коли ми бачимо, що той ще вчора макет, умовно вчора, та, тому що це довготривалий процес, сьогодні став реальністю, і коли я скидаю фотографії, сторіс з Юніта, всі питають: Сашко, де ти? Думають, що це реально десь за океаном, там долина, там Цюріх і тому подібні країни. Я кажу, це Україна, Київ. А і завжди от рекомендую приїхати і реально побачити. А сьогодні ми розповімо про Юніт в контексті крутого девелоперського рішення. Тобто є певна територія, кияни знають, що ця територія була не дуже, скажімо, популярна з точки зору району. І тут, якщо б почати просто зводити житловий мікрорайон, він би мав би там практично нульову умовну цінність. Я умовно нульову, тобто він би мав би там класичну націнку. Василь Хмельницький пішов зовсім іншим шляхом, а створили просто інноваційний парк, який дає колосальний поштовх для розвитку взагалі економіки країни, і довкола вибудували житлову інфраструктуру. Відповідно, ціна квадратного метра в Unit Home має додану вартість, і це дозволяє отримати для девелопера в рази кращу дохідність з кожного квадратного метра. Як це повторити в наших менших проєктах? Тому що, да, дай Бог кожному, дай Бог, щоб в Україні в кожному обласному центрі були такі проекти, як Юніт, тому що вони дійсно надихають. А ці простори, знаєте, простір впливає на нас. І це дуже круто, коли можна приїхати сюди, надихнутися, поспілкуватися з крутими людьми і ще більше замотивуватися.
Як використати цю ідею в наших маленьких проєктах? Дуже просто. Ми чітко маємо розуміти, що в нашому проєкті буде точкою притяжіння, тому що на сьогоднішній момент просто житло людей менше цікавить, ніж це умовно було там 30-40 років тому. Дякувати Богу, багато чого набудували. Люди з маленьких комуналок, малосімейок переїжджають у свою власність і розуміють, що просто квартира – це вже не ок. Люди хочуть інфраструктури. Я завжди кажу так, тобто ми беремо той чи інший проєкт, там типовий на 3, 5, 6 під'їздів, є умовно комерційні приміщення, і я зразу олівцем можу написати, що де буде. Чому олівцем? Тому що там плюс-мінус там 50-100 квадратів туди-сюди, там є типова інфраструктура, яка потрібна в кожному спальному районі. Це і продуктовий магазин, це є аптека, це і салони краси. Ну, ви чудово знаєте. Щоб зрозуміти, що буде в вашому комплексі, подивіться, що є поруч, які є точки притяжіння, чого бракує, і запроєктуйте це. Коли ви зразу житловий комплекс проєктуєте зі всією інфраструктурою, а не просто продаєте приміщення, ви зразу розумієте, скільки потрібно квадратів там під той бізнес. Відповідно, робите там певні виводи, вентиляцію, якщо ми говоримо про громадське харчування чи пекарню. Це вже там в майбутньому додатковий буде бонус, що клієнт має купити саме ваш об'єкт, а не сусідній. Та? Тобто ці речі дуже просто спроєктувати, і важливо, щоб ми виходили з потреб мешканців. Тому, коли ми думаємо про, скажімо, взаємодію майбутньому нашого клієнта з цим житловим комплексом, ми зовсім по-іншому підходимо до проєктування. Тобто ми робимо не те, що там хочемо, а те, що потрібно нашій цільовій аудиторії. І це дає круту, унікальну, конкурентну перевагу порівняно з іншими. Коли ми поспілкуємося з тим чи іншим девелопером, коли ми підготовлюємо об'єкт до виходу на ринок, я кажу, там, що по комерції, по інфраструктурі, багато хто каже, от буде кав'ярня, там можна буде купити каву, круасан. Я кажу, окей, що далі? Так? Тому що кава – це класно, в Unity вона реально смачна, в Unit Cafe, але цього дуже часто мало. Що потрібно врахувати? Да? Не тільки те, що людина буде купувати каву там, і купувати хліб, це ясна річ. От є такі кейси, коли за кордоном, там, ну, я про Німеччину читав, коли зводять житловий комплекс, мікрорайон, і брукують вже ті території, реально по яким витоптана трава мешканців. Тобто самі мешканці обирають шляхи, тому що архітектор проєктує там на загальній земельній ділянці якісь там певні простори, він це уявляє по-своєму. Але реально є план і факти, вони дуже часто відрізняються, тому що те, як безпосередньо людина гуляє там по цьому комплексу, де людина буде гуляти з собакою, де діти собі оберуть місце, це вже дуже часто проявляється пізніше. І ці речі не стикуються. Дуже часто ми бачимо круті там Зроблені якісь там оздоблювальні елементи біля ЖК, але на них просто там банально люди сидять і використовують їх там як чилаут таку зону. Тому потрібно думати про те, не як би воно виглядало, а про те, як люди будуть з цим взаємодіяти щодня. Зараз є величезний запит на комплекси, такі місто в місті їх називають. І насправді є дуже багато в обласних центрів таких прикладів мікрорайону. Але десь це просто Шанхай, от як ви зараз бачите на картинці, така просто суцільна забудова, де є не то, що вікна-вікна, але там просто суцільні квадрати, і девелопер не розуміє, що він сам просто зменшує ціну квадратного метра, перенасичуючи цих пропозицій. Тому що можна було би звести меншу кількість об'єктів і просто банально їх дорожче продати. Тому що перенасичує ринок, формула, пам'ятаєте, попиту пропозицію. Якщо ви цього не знаєте, в нас є дуже класний вебінар «Як визначити стартову ціну нерухомості», де ми розбираємо детально 5 інструментів. Якщо ви його не бачили, напишіть в коментарях вебінар, і ми вам дамо доступ до цього вебінару, бо це закрита інформація для партнерів, для професійних ріелторів. Тому є задача створити не просто кількість квадратних метрів, а продуману простори і території. Тобто не просто квадратні метри, а те, як люди там будуть пересуватися. Чи є там місця спеціальні вигулу собак, не просто дитячий майданчик, такий, як запроєктував архітектор, яка плюс-мінус буде кількість дітей, що потрібно дати по елементам, щоб це було не формально дитячий майданчик, і ми ставили галочку, а щоб це було місцем взаємодії найменших, тому що це наше майбутнє. Згадайте нас, там, хто виріс в таких великих радянських дворах, та, там була така квартальна забудова, великі зелені двори, ми в цих дворах прогуляли там, ну, реально з самого ранку там, до пізнього вечора. Там були різні атракції, ми грали і в квадрат. Напишіть квадрат, хто пам'ятає, що це таке за гра, і футбол, із тих турніків, там, із тих дерев робили ворота. Ну, тобто, пам'ятаєте, ми гуляли між ними, мігрували між тими дворами, і це був наш простір, він був повністю наш. Тобто там фактично було не так багато атракцій, було там класична та горка, якісь це турніки, пісочниця зазвичай. Дуже часто в дворах ще були такі шахові дошки, хто пам'ятає. Але тим не менше, дякуючи тому, що там був простір, там була зелень, ми собі облаштовували ті чи інші там зони для відпочинку, гри. Та? І це дуже важливо. Тому потрібно подивитися на цей ЖК, чи це просто формально, де дитина навіть не буде мати змогу там пограти, бо тому що там занадто воно стиснене, чи воно непрактичне. Зараз споживач стає більш грамотним і вибагливим. Йому просто функція дуже часто важливіша за форму. Поясню, є форма, як вона виглядає, а є функція. І важливо, так, класно, люди хочуть, щоб вона гарно виглядала, але функція перемагає. Нам комфортно там, де ми маємо доступ до всієї інфраструктури. Тому закриті містечка, в яких є вся інфраструктура, але продумані, да, в Києві багато їх там, це і Файнатаун, і Республіка, і інші, та, де є логіка цілого процесу, Продумують реально шлях клієнта. Є в маркетингу таке поняття, як шлях клієнта, що відбувається за чим. Так само є шлях клієнта в наших комплексах, що, як людина буде взаємодіяти, різні типи аудиторії. Та? Саме важливо, коли ми створюємо наші девелоперські проекти, розуміти, що це певною мірою історія, тому що ми проєктуємо об'єкти, які будуть щонайменше 50, 100, а можливо навіть і більше років. І потрібно розуміти, що ми впливаємо таким чином на місто. Та? От у нас місія нашої компанії RITM – розвивати тих, хто розвиває, розвиваючи міста в цілому. Тому що те, які ми об'єкти зводимо, дуже сильно впливають на архітектурний ансамбль і безпосередньо найважливіше впливають на наших людей. Якщо ми грамотно продумали всю інфраструктуру, бездоганно вивчили шлях клієнта, і нашим жильцям буде комфортно там проживати, вигідно вести бізнес, ну, люди будуть щасливіші. А я думаю, що найцінніше для девелопера – це розвиток, розвиток територій і можливість створити більше радості, більше щастя. Я розумію, що ніхто не ставить з девелоперів собі таку мету, але скажу відверто, коли я приїжджаю в Unit, серце наповнюється радістю, тому що тут не тільки є за що око зачепитись, ти розумієш, наскільки це круто, і ця історія впливає там на молодь. Молодь хоче працювати саме в Unit City. Тут дуже багато крутих компаній, тут хочеться жити, тут в рази буде вигідніша рента. Тому цей проект приваблює в себе велику кількість різних цільових аудиторій. Це і для проживання, це і креативні люди, там, і люди з сфери IT, і інвестори, які тут мають дуже крутий профіт. Тому що тут був профіт і від інвестиції, і до моменту росту капіталізації за рахунок там зведення і готовності. І, звичайно, тут буде дуже крута рента, як подобова, так і помісячна. Тому, зводячи ті чи інші проекти, ми маємо пам'ятати, що це наш внесок у розвиток міста. Коли ми створюємо девелоперський проект, орієнтуючись не тільки на прибуток, він важливий, безумовно, і він має бути, і він точно буде, коли ми беремо за основу ну, задоволення нашого клієнта, посмішку нашого клієнта, щастя нашого клієнта. Тому що оточення, яке ми будуємо, дуже сильно впливає на нас. І я кажу, приїжджаючи в Unit, серце наповнюється радістю. Тут хочеться жити, працювати і творити. Я бажаю вам успішних, крутих девелоперських проєктів, задоволених клієнтів і до зустрічі в наступних відео.